І все ближче підступає фронт до Мирнограда. Зараз ця відстань лише півтора кілометра через ворожі обстріли у місті не залишилося вцілілих багатоповерхівок. На території громади немає електрики та газу. Ворожі дрони полюють на цивільні авто і перехожих у місті залишається десь три тисячі людей. Разом із екіпажем так званих білих янголів. Наша Марина Смолова поїхала на евакуацію. Мирноград невелике шахтарське містечко, куди з початку повномасштабного вторгнення переїжджали мешканці сіл та міст Донеччини, які опинились на лінії фронту. Росіяни несамовито пруть, і тепер виїжджати потрібно вже самим жителям міста. Мирноград знаходиться на відстані 1,5 км від лінії фронту. Ми зараз з екіпажем Білий Янгол їдемо на евакуацію. Гручі безпілотники полюють на цивільні авто та перехожих, і попри це у місті знаходиться близько трьох тисяч людей. Прильот по Мирнограду керовані авіабомби, авіація спрацювала по багатоповерховому будинку. Чотирьохповерховий будинок склався. Загинули двоє мешканців Авдіївки, які. Переїхала сюди цілих багатоповерхівок майже не лишилось. Електрики, води та газу немає. Щодня декілька людей евакуюються з міста однак є й ті, хто не хоче виїжджати. Ми пояснюємо, що є такі волонтери, хостели, які можуть їх розмістити та надати медичну допомогу. Бо в даному їй не залишилось медичної допомогу. Тільки ми є, Коли приходить до них лихо тоді вони. Звертаюся, що там ми будемо виїжджати. Ми під'їжджаємо до першої точки евакуації. У цій палаючій п'ятиповерхівці на допомогу від білих янголів чекають люди. Ворожий снаряд влучив у будівлю, і сталося це за 30 хвилин до нашого приїзду. Допомога не потрібна вам. Саша один із мешканців будинку, який обстріляли росіяни. Просить його вивести. Адіпаш там. там там речі. Родичів немає, близькі. Клуби диму, розбиті вікна та купа цегли. І таке з будинками у місті росіяни роблять щодня. Ви самі в квартирі. Зараз. Людмила, яка мешкає на третьому поверсі, вибухова хвиля заблокувала двері. Вам треба виїжджати. Ваші гені перейдять, ми заходили на відео. Завтра, завтра будемо. Ми завтра заїдемо. Туди? Да, сюди заїдемо. Чекаємо. Я буду хоч трохи зберу, хоч трохи. сапоги якісь, що ж я боса. А в мене все тут нормально. Оцю цю двері забрати. У да, вас сусідству квартира горить. Учасники евакуаційної групи поспішають допомогти Саші швидше зібрати речі, адже тут під ворожим вогнем важлива кожна хвилина. Давай, паша, речі. Документи. Рідний да, да, да. дім, все, знищимо. Це не емоція, закривають А, так, не емоція. Це реальне слово. Розбиті вулиці і будинки. Щодня прильоти. Місто готується до оборони. Мирноград стає схожим на Авдіївку. Росіяни закидають щоденно місто кабами і отак дивишся на місто, і нема жодного вцілілого будинку. І це без перебільшень. І попри це, тут досі лишаються люди. Біля Янголи об'їжджають ще декілька квартири, закликають людей евакуюватись. Сьогодні бажаючих більше немає. Морози, попри зараз перепринавтопрошу станція працювати і все. Подумайте, може, щось надумаєте, коли виїхати. Та ні, ну куди я дітворо брошу? Вони теж живуть не з нами. З ними а... поговоріть. Так і ви виїжджаєте. Їм буде спокійніше, що ви виїхали. Ну, як ми моїх просимо. Вони не хочуть виїжджати. Росіяни вкотре накрили місто вогнем. Завтра у білих Янголів чергова евакуація. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми – Україна, марафон. Єдині новини. But